Ударними безпілотниками цієї ночі російська армія атакувала Кривий Ріг. Один дрон знищили захисники неба, але є і влучання у цивільну інфраструктуру. Деталі готова розповісти наша кореспондентка у Дніпрі Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Мої вітання, Олено. Що відомо на цю хвилину про наслідки ворожої атаки?
Вітаю, Анастасія. Шахедами ворог атакував Кривий Ріг. Тактику російська армія не змінює. Ціль – цивільна інфраструктура. Внаслідок влучання ударного безпілотника виникла пожежа. Рятувальники її оперативно ліквідували. За інформацією від ОВА, головне, минулося без постраждалих. Під артилерійським вогнем цієї ночі була Нікопольщина. Окупанти обстріляли Червоногригорівську громаду. Пошкоджений приватний будинок, три господарські споруди та авто. Тут також без поранених. Ну і складна безпекова ситуація на Нікопольщині триває вже більше як півтора роки. В ОВА місцевому населенню пропонують евакуацію. Так, торік триста мешканців, переважно жінки та чоловіки поважного віку, були переселені до Закарпаття, Івано-Франківщини та Полтавщини у санаторії і заклади охорони здоров'я. Там вони забезпечені безоплатним проживанням та харчуванням. Цього року цей напрямок також продовжується. Вже є чотирнадцять заявок на евакуацію. Тож, якщо у ваших знайомих чи рідних є така потреба, в ОВА закликає звертатися до місцевої влади. Ось таку інформацію має станом на зараз. Студія, вам слово.
Дякую, Олено. Наша кореспондентка у Дніпрі Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині.